Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні ми розберемо арифметичні прогресії. Арифметичні прогресії – це такі послідовності чисел, де кожен наступний член більше попереднього на якесь конкретне число. Тобто 5, 8, 11, 14, 17 і так далі – це у нас арифметична прогресія. Чому? Бо кожен наступний більше попереднього на трійку. Можемо розглянути іншу прогресію, наприклад, 5, 2, мінус 1, мінус 4, мінус 7 і так далі. Це у нас також арифметична прогресія, бо кожен наступний член менше попереднього на 3. Тобто різниця прогресії тут, різниця прогресії – це різниця двох сусідніх членів прогресії. Різниця тут мінус 3, а в першому випадку плюс 3. Ось. В першому кожен наступний член більше попереднього, відповідно, ця прогресія зростаюча. В другому кожен наступний член менше попереднього, відповідно, прогресія спадна. У нас буває спадна, зростаюча, ще буває стаціонарна прогресія, коли просто нічого не змінюється, коли у нас тут тільки п'ятірки йдуть. Далі. Як ми записуємо арифметичну прогресію? Перший член зазвичай позначається як А1, різниця прогресії як D. Відповідно, другий член прогресії – це у нас перший член, додати різницю прогресії. А далі третій член – це у нас другий член, додати різницю прогресії. Бо кожен раз ми додаємо одне й те саме число, ось цю різницю прогресії. Але ми з вами знаємо, що А друге – це А перше додати D. Відповідно, А третє у нас буде дорівнювати А1 додати 2D. Якщо ми продовжимо ці розрахунки, то можемо отримати з вами, що АН дорівнює А перше додати n-1 помножити на D. Зараз на числовій прямій ще спробую пояснити, чому саме так. Ось у нас є перший член прогресії, тут десь є n-ний член прогресії. Ми будемо рухатися туди ось різницями прогресії, з такими інтервалами, які дорівнюють різниці прогресії. Якщо ми до першого додамо одну різницю прогресії, то ми отримаємо другий член прогресії. Якщо ще один, то третій член прогресії. І якщо ми так дуже багато разів додамо, то ми отримаємо АН. Відповідно, щоб дістатися із першого до АН, нам потрібно пройти ось якусь кількість таких інтервалів. Ось скільки у нас таких інтервалів. Тут у нас n-1 інтервал, і довжина кожного інтервалу це d. Відповідно, до А1 потрібно додати n-1 помножити на d, щоб отримати n-ний член арифметичної прогресії. Ось. З цим ми розібралися. Залишилося майже нічого до розв'язування вправ, а саме формула суми арифметичної прогресії. Зараз ми переходимо до її доведення.
Ми з вами вже знаємо, як задавати n-ний член прогресії. Ось давайте тепер розглянемо якусь арифметичну прогресію, де у нас є А перше, А друге і так далі, тобто у нас є n членів. Так ми залишати їх не будемо для доведення, нам краще все переписати в термінах А першого і різниці прогресії. Раніше ми вже з вами знайшли, що А друге, наприклад, це А перше додати різницю прогресії. Відповідно, А третє – це А перше додати дві різниці прогресії і так далі. Тобто ось ця прогресія переформатовано буде виглядати ось так. А перше, далі А перше плюс D, А перше плюс 2D і так далі. Тут у нас буде А перше додати нехай n-3d, А перше додати n-2d і А перше додати n-1d. І ось така цікава річ отримується. Якщо ми поглянемо на ось суму першого і останнього, другого і передостаннього, там третього і передпередостаннього, то ми можемо побачити цікаву закономірність. Ось давайте додамо перший і останній. А перше додати А перше додати n-1d. Ми отримаємо з вами 2а перших додати n-1 помножити на d. Якщо ж ми додамо другий і передостанній, то що ми отримаємо? Другий – це у нас а1 плюс d, передостанній – це у нас а перше додати n-2d. Відповідно, різниця, сума їх буде це 2а перше додати n-1d. Аналогічно можна зробити для будь-яких інших, і можна отримати, що у нас ось такі суми першого і останнього, другого передостаннього, вони однакові. І відповідно, щоб порахувати суму ось усіх цих членів, нам лише потрібно знайти кількість ось таких пар. Якщо ми знаємо кількість таких пар, то ми помножимо цю кількість на суму в кожній парі, і відповідно ми знайдемо суму всієї арифметичної прогресії. Відповідно, якщо у нас n членів, то пар у нас буде вдвічі менше. Тобто пар у нас буде не n, а n навпіл пар. І в кожній парі сума у нас ось така. Або можна інакше це переписати, як 2а1 додати n-1d помножити на n. Ось так. Або інколи ще можна це просто записати як а перше додати ан, поділити на 2 і помножити на n. Тобто це у нас сума арифметичної прогресії, сума n перших членів арифметичної прогресії. Чому ось так можна записати? Бо це фактично те, що ми і зробили. Ми додали перший і останній член. Відповідно, перший член це А1, останній член це АН.
З формулою суми арифметичної прогресії розібралися. Тепер переходимо до розв'язування вправ. Наша перша задача звучить ось так. Перший член арифметичної прогресії дорівнює мінус 21, різниця дорівнює 1,5. І нас просять знайти кількість від'ємних членів даної прогресії. Від'ємний член – це такий член, який менше нуля. Ось якщо ми подивимося на числову пряму, то у нас буде А перше, далі у нас буде А друге, А третє і так далі, там буде якесь АН, далі у нас буде 0. Тобто усі оці члени, вони менше нуля. Тобто А перше у нас менше нуля, а друге це у нас, наприклад, мінус 21 додати 1,5. Тобто це у нас буде мінус 19,5. Це більше, ніж мінус 21, але все ще менше нуля. Тобто вони у нас будуть рухатися ось так праворуч до нуля. Ми знайдемо ось ті, і нас просять знайти ось цей номер n, такий, що АН не менше нуля, а ось наступний член вже більше нуля. Що ми з вами знаємо? Ми знаємо формулу, як знаходити n-ний член прогресії. Формула для n-ного члена прогресії виглядає так. Це перший член додати n-1 помножити на d. D – це у нас різниця прогресії, а 1 перший член. За умовою нам дані обидва ось ці параметри. Відповідно, ми можемо їх підставити сюди і далі розв'язати ось таке рівняння. Тобто менше нуля має бути якийсь член, останній ось цей n, який підходить, має бути менше нуля, щоб бути від'ємним. Давайте підставимо числа, які у нас є. Мінус 21 додати n-1, яке помножити на 1,5, і це має бути менше нуля. Щоб не боротися з ось цим 1,5, давайте просто домножимо обидві частини на двійку. Двійка у нас більше нуля, отже знак нерівності змінювати не треба. Відповідно, нова нерівність буде виглядати так. Мінус 42 додати 3 помножити на n-1, і це має бути менше нуля. Відповідно, 3 помножити на n-1 має бути менше, ніж 42. З цього випливає, що n-1 має бути менше, ніж 42 розділити на 3. 42 розділити на 3 – це у нас 14. Відповідно, n-1 у нас менше 14. Якщо ми одиничку переносимо направо, то ми додаємо 14 до 1, тобто n у нас буде менше 15. Відповідно, а 15 нам не підходить, бо у нас строга нерівність, тобто n менше 15, 15 не підходить. Найбільше n, яке нам підходить, це 14. Відповідно, відповідь у нас буде b 14. З цим завданням розібралися, переходимо далі.
Наступна задача звучить так. В арифметичній прогресії А1 дорівнює мінус 4, А5 дорівнює А4 додати 3. І нас просять визначити 10-й член цієї прогресії. Ось. А5 буде дорівнювати А4 додати різницю прогресії, бо кожен наступний член більше попереднього на різницю прогресії. Відповідно, з ось цих двох рівнянь ми можемо зрозуміти, що d дорівнює 3, тобто різниця прогресії – це 3. І далі, як ми вже з вами раніше записували ось цю формулу для n-ного члена, в цьому ж завданні нас просять знайти 10-й член. Відповідно, замість n ми пишемо 10. Тепер у нас є а перше, яке дорівнює мінус 4, і є d, яке дорівнює 3. Можемо підставити і порахувати. 9 на 3 – це у нас буде 27, 27 відняти 4 – це у нас 23. Відповідно, правильна відповідь – це D, 23. З цим завданням розібралися, йдемо далі. В арифметичній прогресії якійсь А перше додати А третє – 18, тобто перший член додати третій член – це у нас 18. Різниця ж прогресії мінус 4. Нас просять визначити перший член цієї прогресії. Знову ж таки, користуємося ось цією формулою, де АН не дорівнює А1 додати n-1 помножити на d. З нього А третє буде дорівнювати А1 додати 3 мінус 1d, тобто А1 додати 2d. І якщо, користуючись цією формулою, ми в рівнянні замінимо А третє на А1 плюс 2d, то ми отримаємо А1 додати А1 додати 2d дорівнює 18. Відповідно, 2а1 додати 2d дорівнює 18. Якщо ми обидві частинки розділимо на 2, то ми отримаємо А1 додати d дорівнює 9. І звідси А1 дорівнює 9 відняти d. D у нас дорівнює мінус 4, тобто 9 мінус мінус 4. Це у нас те ж саме, що 9 додати 4, і це дорівнює 13. Відповідно, правильний варіант у нас буде В, і це буде 13. Правильна відповідь на дане завдання. З цим завданням розібралися, йдемо далі. Останнє завдання, яке я розв'язувати повністю не буду, а залишу вам. Ви зможете його розв'язати і написати відповідь в коментарях, а я її вже перевірю. У залі кінотеатру у нас 18 рядів. Ось тут є перший, другий, третій і так далі, 18 рядів. У першому ряді знаходиться 7 місць. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. А у кожному наступному ряду на 2 місця більше. Тобто ось так, але в другому ще на 2 більше, у третьому ще на 2 більше і так далі. І нас просять знайти, скільки всього місць у цьому залі.
Відповідно, якщо в кожному наступному на 2 більше на якесь конкретне число, то це натякає нам на думку про арифметичну прогресію. Відповідно, перший член цієї прогресії – це у нас 7, бо в першому ряді у нас 7 місць. У другому ж у нас 9 місць, у третьому 11 і так далі. Тобто це число місць змінюється на 2. Тобто 2 – це у нас різниця прогресії. Далі ми з вами зможемо знайти усі ось ці члени, тобто кількість місць на кожному ряді, і нас потрібно знайти всього місць кількість. Тобто нам потрібно буде знайти суму цієї арифметичної прогресії, тобто суму 18 перших її членів. Ми з вами раніше доводили формулою, тобто вам залишилося знайти ось 18-й член і далі просто підставити формулу, порахувати. Ну, а на сьогодні у нас все. Дякую вам за перегляд, чекаю ваші розв'язки в коментарях. Якщо що, в коментарях я залишу посилання на свій телеграм-канал, де будуть розв'язки, а також там буде завдання, на яких ви можете потренуватися і надіслати мені на перевірку. А на сьогодні у мене все. Ще раз хочу подякувати за перегляд. До нових зустрічей.